Всім привіт! І це мега відкриття. Тут в путі к славі призи Стар і кредити, і ще я м, в Бравл Пасі підкупив. Почнемо із самого отстойного: монетки і очки сили. Далі давайте заберемо геми і кредити. Ну, добре.
Teamwork makes the dream work.
Та мені гемів не вистачає, щоб купити Честера. І в мене ще залишились призи Стар. Це я відкрию повільно. Може, мені повезе? Не повезло. А це швидко. Редкий. О, ще один. десять кредитів випало, це добре. Сверхредкий. Сверхредкий. О, зато кредити випали. Сверхредкий, монетки. Я тут змінив е, на Кленсі. Мій любимий боєць тепер Кленсі. У мене тут має бути Кленсі. Я можу прокачати бойцов. Я подивлюсь, кого я можу при- прокачати. Конечно же, я Френка качну, бо він зараз лютая імба. У мене вже Френк дев'ятої сили. Я можу ще одного бойця прокачати. Це Клансі.
Я буду копити монетки, щоб ще прокачувати Кленсі. За ці монетки я прокачав Френка. Так. Монетки в мене наступний раз будуть на чотирнадцятому уровні. І тоді я вже монетки потрачу на прокачку Кленсі. А на цьому все. Всім до побачення.